Тарасе, скажіть, будь ласка, коли ви познайомилися зі Стінгом і як саме відбулося це знайомство?
<laughs> Це був захід у Шона Пена вдома в Лос-Анджелесі. А в нього гарний, дуже цікавий будинок. Він запросив туди е, своїх друзів, колег, а, ну так скажемо, людей, залучених до діяльності Голлівуду здебільшого. А були справді дуже цікаві люди, дуже визначні, з різних дуже стилів діяльності, навіть різні музиканти. А, і за два дні до цього заходу <clears throat> ми дізналися, що запрошений Стінг. Він був у турі Канадою і Америкою, і в нього якраз ці дні були концерти в Лос-Анджелесі. І в цей вечір, який був у, запланований у Шона Пена, в нього був якраз день, коли не було концерту. Тобто вірогідність була дуже висока, і це було в листопаді. І ми зробили той захід, і Стінг був на місці, тому Стінг був присутній, це було, це було так.
Тобто ви разом із культурним десантом виступали на заході в Шона Пена, туди прийшов Стінг. А як сталося, що ви разом виконали цю його відому пісню «Shape of My Heart»?
На цей захід я підготував саме кавер на Shape of My Heart на бандурі, бо я фанат Стінга дуже давно, вже там роки, <laughs> десятки років. І мені було дуже почесно зіграти для нього особисто. А вже потім йому сподобалося, і за лаштунками потім після виступу ми запропонували йому, що чи може він заспівати під бандуру, він сказав, що хоче, тому стався вже цей запис.
For the money he wins, he don't play for respect.
Є також інформація про те, що потім Стінг запросив вас виступити разом з ним під час його сольного концерту у Лос-Анджелесі. Чи правда це?
Так, власне, що наступного дня в нього був концерт вже в великому залі, там близько двох з половиною-трьох тисяч людей. А, і на цей концерт він запросив мене, і я грав в складі його гурту Shape of My Heart, тобто цю партію гітари знамените соло Домініка Міллера, його напарника, вже грав я разом з ним, і він окремо нас представив, він розказав про культурний десант, про те, що ми в турі, що ми дуже багато концертів відіграли, це вже була практично кінцівка туру. І представив мене, розказав так само, про, нагадав про нашу війну, про, про, про це все, що відбувається в Україні. І зал приймав просто, просто шалено. Для мене це було дуже особливо.
Чи доводилося вам виконувати пісні Стінга на бандурі раніше і які ваші враження? Чи пасують пісні Стінга до української бандури?
Ну, чесно кажучи, Shape of My Heart я грав е, ще тут в Україні на фронті. Вона мені дуже близька, вона дуже, дуже гарна і вона дуже, дуже органічно звучить на бандурі.
Ну, а звісно, зіграти її Стінгом – це просто, ну, це неймовірно, це <laughs> я, я про таке ніколи не думав.
А що він вам казав? Чим саме виконання на бандурі його вразило?
Я думаю, що його більше вразило ем, наша програма. Тому що з програми культурного десанту зроблені саме для того, щоб знайти підхід до людей, до будь-кого. Тобто, чи ми граємо на фронті, ми думаємо, що ми будемо виконувати, що ми будемо говорити. Коли ми готувалися до туру Америкою, ми підбирали програму, ми знали, що аудиторія буде різна, і ми на всі випадки життя мусили знайти шлях до людей, те, що їм сподобається, те, що для них буде важливе. Наші слова, наші солісти, скрипалька Ольга Рукавішнікова, яка пройшла через п'ять поранень і втрату ока, і Юрій Васькевич, співак, який з ампутацією ноги виходить на сцену і співає оперні речі, співає американські хіти. Це все сукупно українська музика, історії про війну, пісні, українська бандура, зрештою, ну, відео так само ми багато де транслюємо. Це все працює, і ми були свідками того, що воно працює. Звісно, для Стінга, як для музиканта, йому він дуже різноплановий. Я дуже уважно стежу за його творчістю ще з кінця вісімдесятих. Він дуже е, особливо ставиться до англійської старої музики. В нього є мюзикл на старі моряцькі пісні англійські. Е, він грає на лютні, тобто барокова музика, в нього є альбом. Я думаю, що бандура для нього це був так само щось особливе, тому що це наш особливий інструмент. І він дуже цікавився бандурою, він питався, як там все влаштовано, який стрій, які бувають бандури, і його просто це зацікавило. Крім того, я думаю, що і сам музика, яку ми виконували, українську, я грав думу, так само зразок нашої епічної музики. Це все разом на нього, я думаю, справило враження. Крім того, він ще з двадцять другому році він записував відео на підтримку України.
Я саме про це хотіла вас запитати. Як ви вже зазначили, Стінг від початку повномасштабного вторгнення підтримує Україну. Чи казав він під час вашого особистого знайомства якісь, можливо, слова підтримки для вас і для українців?
Він говорив про те, що він досі не може повірити, що це все відбувається, що ми цивілізовані люди, і він розуміє, що в нього є слухачі всюди, а зараз по, по два боки війни. Він казав, що в нього були сподівання на те, що людство пішло вперед. І те, що зараз відбувається така дика війна, для нього це досі щось таке, що важко повірити.
От, звісно, що він виказував нам слова підтримки. Е, Ми йому говорили, що ми люди, які пройшли фронт, ми знаємо, що це таке ота війна. І для нього, знову ж таки, це було щось особливе, що ми музиканти. Він розумів, що ми професійні музиканти, які змушені були піти воювати. І все разом, та, це людина, яка нас підтримує.